Доброго дня, шановні колеги! Я думаю, що повз вас не пройшла інформація, що Європейський парламент прийняв резолюцію і Міжнародний валютний фонд в одному з своїх документів сказав про те, що в Україні знову проблема номер один – корупція. Ви знаєте, що ми розбираємося в усіх речах, які пов'язані з тарифами, платою за газ, за тепло. І ми вирішили в той минулий тиждень зібрати з країни платіжки, а скільки ж люди платять за газ, як наслідок за тепло, за гарячу воду і так далі. Хочу сказати, що ми зібрали платіжки, отут підсумки такої аналітичної роботи. І можу вам сказати, що практично ніде по території України люди не отримують газ по шість дев'яносто дев'ять гривень за кубічний метр, отримують починаючи з дев'яти і вище. Платіжки розділили на дві частини, щоб приховати реальну вартість газу. Але це перше, що є обманом великим. Но є другий обман, який ми випадково виявили, аналізуючи платіжки. У мене в руках зараз аналіз по кожній області. Так от у нас в кожній області виникли узгоджені посередники, які купують газ дешевий в Укргазвидобуванні, купують дешевий газ в НАК «Нафтогазі», потім дають двохразову націнку і продають цей газ облгазам. Я хочу запитати, коли у нас такий красивий ринок з'явився? І чому НАК «Нафтогаз» газ в сховищах і Укргазвидобування, газ, який ми видобуваємо, не може продати напряму людям? Тому що появилася ціла прослойка прокладок посередників. І це не просто корупція. У мене три питання. По-перше, хто визначає компанії, яким дається право купувати дешевий газ у Укргазвидобуванні і в НАК «Нафтогазі» і продавати вдва дорога людям? По-друге, хто ділить прибутки від цього? І по-третє, хто відповість перед людьми, яким пообіцяли зниження тарифів, а в підсумку вони гатять такі гроші, що вже не тільки бідні люди виють, середній клас вже виє. Вже навіть заможні люди на свої платіжки дивляться і думають, що дешевше жити десь в старій Європі, тому що там дешевші тарифи. Ви знаєте, таке хамство я вже давно не пам'ятаю. І тому або ми розбираємось з цим, або ні. Ми запропонували законопроект сорок шість вісімдесят, де чітко передбачено газ Укргазвидобування і в сховищах людям з націнкою в тридцять відсотків. Цей закон підписали всі фракції, крім двох лідерів – «Слуги народу» і «Європейська солідарність». Я хочу зараз, у мене в руках перерва, зібрати всіх лідерів фракцій і наполягти на негайному голосуванні за цей закон. Або ми з вами припиняємо корупцію і відновлюємо справедливість, або все так, як було.